Цього тижня у Вашингтоні також перебуває інша делегація народних депутатів України, які взяли участь у національному молитовному сніданку, що відбувся у четвер зранку. Один з учасників делегації, народний депутат Віктор Швець, люб'язно погодився прийти до студії «Час Тайму». Дякую, пане Вікторе, що знайшли для нас час.
Дякую вам за запрошення.
Отже, національний молитовний сніданок у США – це особлива подія, на яку збирається політична еліта, включно з керівництвом країни. І президент США сьогодні захопив учасників щирою розповіддю про свою віру, як він прийшов до віри. Що найбільше вразило вас у цій події, у цій традиції молитовній?
Ну, ви знаєте, я хотів би сказати про те, що молитовний сніданок – це не просто якась релігійна подія, це така суспільно-політична подія. Ви все правильно сказали, я лише хотів би доповнити, що на цей сніданок зібрались представники майже 140 країн світу. Тобто мова йде про керівників урядів, держав, депутатів парламентів. Тобто це надзвичайно така корисна зустріч, де кожен з нас може обмінятися своїми думками, подивитися, яким чином відбуваються події в країнах, обмінятися досвідом ведення демократичних перетворень в цих країнах. А саме головне, ми здружуємося, ми пізнаємо один одного, і це дозволяє нам більш ефективно виконувати свої повноваження в своїх країнах.
Скажіть, будь ласка, що вас найбільше вразило і чи можливо в Україні, щоб сторони отак на певний час забули про свої розбіжності і спільно молилися за спільне добро?
Ви знаєте, що мене більше всього вразило, це був такий епізод під час виступу президента Обами. До речі, крім президента Обами і його дружини, на цьому дійстві був і віце-президент, і державний секретар, тобто вся еліта американська була на цьому зібранні. Так от, що мене більше всього вразило? Ви знаєте, в процесі виступу президента, він виступав 30 хвилин, він спеціально звернувся до свого головного опонента, політичного опонента в парламенті, Конгресі США, і з надзвичайно такими добрими, гарними, толерантними словами, з величезною повагою. Тобто він говорив про те, що у них спільна країна, у них спільні інтереси, у них спільний народ, і ради цього їм треба спільно працювати. Я не уявляю собі, як би могло статися так, що президент України Віктор Янукович звернувся публічно з величезною повагою і надзвичайно толерантно до одного з лідерів нашої опозиції, це Юлії Володимирівни Тимошенко. Мені здається, якби це сталося, то це був би початок того примирення, про яке ви питаєте.
Так, так. Події в Україні зараз надзвичайно турбують Захід, і ви мали велику кількість зустрічей на різних рівнях у США. Яке головне запитання задають американські урядовці і законодавці сьогодні?
Ви знаєте, ви правильно кажете, що відбулись і відбувається, і сьогодні ще буде багато зустрічей, і завтра.
Це і конгресмени, і сенатори, і представники політичної еліти, і представники Білого дому, і громадські діячі. Вони задають одне і те таке просте питання: що відбувається в Україні? <laughs> От я наскільки можу переконати їх в тому, що вони зрозуміли, що в Україні може статися величезна трагедія, тому що Україна все менше і менше нагадує демократичну країну. І в Україні все більше і більше обмежуються права людей. Люди не можуть почувати себе вільними і захищеними людьми. Справа в тому, що ми довгий час жили в такій країні, де можна було вільно говорити, вільно пересуватися.
Принаймні 5 років, як мінімум.
Да, вільно думати, вільно висловлювати свої позиції.
Так.
А, на жаль, зараз кожний громадянин України думає, а чи треба йому ці слова говорити, чи не прийдуть ввечері і в двері ніхто не постукає. Для того.
Нам треба закінчувати програму, але так, дуже небезпечна ситуація, і американці цим стурбовані, я розумію.
<laughs> Ви знаєте, ми надзвичайно...
Так. У нас немає зовсім часу, я дуже дякую.
Да, дякую.
І я нагадаю, що ми розмовляли з народним депутатом України від фракції БЮТ Віктором Швецем.